Вона вуйка там Іваночка. О, як Іванка їсть хліб, туди ще не їла, тепер вже їсть. О, як їй смакує.
Кашу пхають.
Ну, вона не хоче твої то його півлітри.
Хліб має ні ворочку, видиш, з'їла хліб.
На сирочку.
Любочка. Любочка, ти що?
Люба теж телевізор побачить.
Люба є на Мішелю телевізор.
Хресна мама.
Кричить у тьоті Лесі, Микола їй дає копійки, а вона кричить: я не хочу копійки, давай, як вона казала, папірці, папірці давай.
Будьте гості гонорові, давайте.
Дяді гонорові, дайте гроші папірові, не давайте копійки, бо дяряві кишеньки.
А ти віршик розкажеш, так?
Вона випльовує.
Ні, ні, вона випльовує. Ну, Боже Господи Ісусе, кажи.
Боже Господи Ісусе, на колінках я молюсь, тільки мені
Кнопка.
захисти.
Ні.
Ранку сторожу це де при мені стільки, як де як вночі.
Хлібчика.
Ой, мені пропомочь.
Молодець.
Так, тьоті молодець, тепер
Так, тьотя сказала.
Тепер Іванка віршик розкаже.
Іванцю, поколядуй.
Поколядуй,
Давай співати. Ля-ля-ля.
Щось вона не хоче ні ля-ля-ля співати.
Ні, вона співає. Ля-ля-ля. Ходи до мами.
Каже, ви хочете мене заставити.
Ні, вона співає і Але давай.
Та співає, яка хочете
Ля-ля-ля. А то
Ти куди?
Ні-ні-ні.
Іванця, де баба? Ходи до баби, ходи з бабою.
Най, най, най.
Давай, заступися на я.
Іванка співає.
На, дай апельсинку, дай апельсинку. Буде гарно апельсинку?
Я їй давала апельсинку.
Дай їй Коля шарика, дай їй шарик.
А де шарик?
Баба, баба, баба.
Хочете, щоб вона сіла так людей, а вона, а вона не знає, що ти робить.
Шариком баба. Добре, добре. Там до вуйка.
Де та іграшка?
Бабу, бабу,
Ой, страшно.
бабу зі шариком треба зняти.
Іванка.
Та де?
Медика, Іван. Від медика, на Іваночці, від медика. Йдемо до вуйка, йдемо.
Дай трохи постраш.
Ну давай, колядуй. Давай щедруй, Іваночка. А-а-а. Давай, давай, я так файно щедрувала, ну. Не хочеш?
Не файно зимі, не
Давай співай. Співай давай. Не будеш співала, ну ти.
Давай сюди, ти сідай поближче до столу.
А вон дядю, зараз дядю візьме на ручки. Дядю.
Дядю, ти що
Ходи дядю на ручки.
Я не знаю, чия куртка, і пачка цигарів в кишені була. Це така сама, як моя.
Ясно, може ти по дорозі поміняв?
Не знаю, шаль то мені точно, а ну, візьми.
Володя, іди сюди, сюди. Ти вон сядь біля.
Де?
На дядю, візьми це внучку. Я заговорю.
Ми хочемо з маленьким все зняти на знимку.
То не знимка, то кіно, Микола.
О, капітан. Дядя. А вот тут ще.
Погладь, погладь дідуся по йому.
Ой, Вася маленька.
А, діду любить.
Паю, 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 паю.
Ну, всього доброго.
Всього доброго.
Ось буде так, правильно, Вася?
Де ти? А ти там?
То хто? Чужа?
І бабусі, і
Ти скарго стара каже, я то піда.
Що таке мушка? Скарго.
А я.
Скарго, як внучка мене любить.
Дідо современний, ні?
Ну, а я.
Говоримо по
Баба Рампа. Я гралі маю, добре.
Бери, ну, башенька.
Івасю,
Баба, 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 баба. Де баба? Де баба?
Я маю.
Баба вмирає вже. Все.
А Володя, має ще тівон.
На квіточку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ну що?
Давай, ля-ля.
Нашу внучку маленьку.
Співай, поспівай.
Така дитина дуже гарна.
А вилка є?
Є.
Так ви не мали дівчинки,
А може сюди ти?
Так, є, так, може так і є.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ще й не страшні дітей.
Ой, як
Де ж той кум? Де ж той кум?
Це ще
Я вже хотіла
Іди сюди, будеш знимкувати.
Бо ти зараз
Де там вон лізь коло Колі? Коля!
Пальчик викигни, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Нічого, не
Бо знов будеш вагітна, як на неї, то біда буде.
Не бійся, я не переживаю.
Ну дай Бог здоров'я.
Ля-ля.
Би ми жили і плодилися на нашу славну Україну.
Давай.
А розум кожен має нехай свій. Все. Тому що Україна наша бідна,
Як немає, то не
Мар'яночка,
продажна від нуля до верха. А нам треба вибрати таких хлопців,
Ви що на одному кріслі сидите, а вон крісло збоку.
Галина, ти вже там
щоб мудрі були і не продажні.
Ну все, помахай папа.
Папа, давай, папа.
Най вона їсть. Най їсть.
Папа, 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 давай, папа.
Та най їсть. Давай, взяла вже шоколадку.
Поїхати додому, бо таке, знаєте, декого теж буває те саме. Ну ми, коротше, хочемо всіх.
Не коротше, а...
Рождеством Христовим вам хочемо всіх поздоровити. Щастя, здоров'я, особливо ті Івануці, господарям, поблагословити. Нехай Матір Божа їх охороняє, їх і їхню дитину. Нехай Ісус Христос їм здоров'я посилає, світлого їм неба, чистої води і ніякої в хаті, то, ті, що вони живуть, ніякої біди. Дай їм, Боже, прожити до другого року, і щоб ми прожили до другого року, всі зійшлися, всі разом. І може в більші компанії, знаєте, то таке, то, знаєте, то і різне буває. І всім щастя, здоров'я побажати. І на много і благає літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літ, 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 многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Всі до дна, всі до дна.
Все, йдемо.
Вже йдемо, вже йдемо, вже йдемо. Бо Вуйко Василь, ти будеш стогнала, зараз тебе лише.
Говори, кума, де той кум?
Хочу слухати кому. Говори.
Ходи сюди.
Щастя, здоров'я, щоб ми тут всі зібралися через вісімнадцять років на весілля, за весільним столом.
Ну не тут, ну не тут.
Ти дуже, дуже довго хочеш.
Тут.
Що тут?
А де?
Ми б ще кожен рік.
Та вони собі особняк якийсь куплять. Що
А може й куплять, ну най буде, але за столом, за весільним столом. І най матінка Божа її охороняє, Ісус Христос, здоров'я, щастя, посилає.
Дякуємо.
Дякую.
Галина, дві себе тебе не...
Все, тихо, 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 будеш плакати. Зараз, тихонько, бо зараз Вуйко Василь тебе лише.
Я не знаю, що я маю говорити.
Йдемо на двір, а вже йдемо гуляти.
Ти кажи, давай налиємо.
Тихо, тихо, бо Вуйко Василь знімає.
Ми про Іванку маємо говорити.
Ну, ну.
Я не знаю. Бажаю щастя, здоров'я, щоб росла велика, щоб я
Така велика, як ти.
приходив через день хоча сюди. Я дуже, не, не дуже сюди приходжу так раз, раз на місяць. Ну я на весілля думаю, дочекаюся.
Мусиш.
Перший дружбу вже не буду, напевно.
Бажаю щастя, здоров'я, щоб росла велика, щоб всі знайшла дуже файного кавалера з віллою.
Чоловіка, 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 якщо ти вже про весілля говориш, знаєш тако.
Яка різниця, чи кавалер, чи...
Кавалер може лишити.
Головне, щоб вілла була.
Так.
Щоб вілла була.
І думку думаєм, як тебе, Іваночко, повінчувати маєм. Вінчуємо тебе стиха, щоб твій дім і сім'ю твою ніх ніколи не знала лиха. Щоб матінка, щоб щастя ходило твоїми слідами, а горе втікало далеко лісами. Щоб ангел тебе охороняв, ангел з неба тебе охороняв, матінка Божа в опіці тримала, маленький Ісусик тебе благословив щастям, здоров'ям на многое літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Наша Іванка хай живе, много літа хай має, многая, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякуємо вам, що до нас прийшли.
Чекайте, наливайте.
Наливати не мусить, наливати не мусить. Слово.
Аби на другий рік до нас прийшли, всі живі, здорові.
Подякували вам, гості, що до нас зайшли, до нашої Іваночки.
Так.
Приходьте ще.
Завтра прийду.
Кашу не обминайте.
Приходьте ще. Не забувайте нас.
Ми вас не будемо обминати.
Що, що?
Шапки шукати. Мар'янка.